п'ять кіловат сонячних панелей, десять по п'ятсот ват. І ми встановлювали обладнання саме в блекаути. Воно не настільки коштовне, щоб не можна було його навіть встановити самим.
Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Павлограді, у одній з багатоповерхівок, де встановили на даху сонячну електростанцію. Це єдиний такий будинок у місті. Зараз ми будемо розбиратися, як це працює. Нам про це розповість голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Оксана Горова. Вітаю, пані Оксано. Розкажіть, із чого складається будинкова сонячна електростанція?
Ну, вона в нас не дуже великої потужності, але на загальнобудинкові потреби нам вистачає. Це п'ять кіловат сонячних панелей, десять по п'ятсот ват. Це п'ятикіловатний інвертор, він багатовекторний, він не тільки працює від сонця, він може заряджатись від електрики. І акумулятор у нас є там акумулятор.
Тобто, що це за пристрій інвертор? Розкажіть детальніше.
Інвертор не акумулює енергію, він саме її приймає від сонця і направляє на акумулятор, або бере, якщо немає сонця, він бере з, з мережі. І е, коли ми встановлювали, ми саме брали такий інвертор, тому що ми розуміли, що сонце, особливо взимку, ну от зараз у нас сонячної погоди дуже мало було. Ну, третього листопада ми включили станцію, за весь цей час було сім сонячних днів. І всі вони були майже в січні і два в грудні. Але навіть зараз двісті ват виробляється е, сонячної енергії, і на під'їзне освітлення, і на домофони цього вистачає, наприклад. Да? Коли, наприклад, сонця немає ввечір, вночі, е, акумулятор заряджений, це його задача, інвертор так настроєний, щоб на сто відсотків був завжди заряджений акумулятор. Е, Він заряджається від мережі, відключилася електроенергія, але в нас продовжують працювати під'їзне освітлення, домофони. І після, да, ну воно ж працює вже від акумулятора.
Тобто воно не вимикалось?
Ні, не вимикається. Потім з'являється електроенергія, починається заряд акумулятора, або з'являється сонце, починається заряд акумулятора і працює під'їзне освітлення. От було за весь цей час відключень, а ми живемо вже більше місяця в режимі відключень, чотири години світла немає, п'ять є. Ми завжди мали освітлення, під'їзне і домофони, закриті під'їзди. Єдине, коли нам не вистачило акумулятора, це коли було два блекаута і дуже довго не було світла, але вісім годин ми протрималися і у нас були закриті під'їзди. От зараз у нас немає світла, ви бачите, а домофони працюють, так, от я можу його відкрити. Ось є світло тут. У нас модернізоване освітлення.
З датчиками руху. Ми робили капітальний ремонт під'їздів. Бачите, у нас замінено все. Модернізовано під'їзне освітлення, датчики руху. Тому в нас дуже невеликі потужності, саме тому, що ми в це вклалися. Вони не безкоштовні. Ви можете побачити, що у нас от ще в дванадцятому році, це був перший проєкт, який ми робили, це десять років тому. Енергоефективні вікна і двері, вони на сьогодні навіть за нормами вищі, ніж вимагається. У нас модернізоване під'їзне освітлення, в нас зроблено все в підвалі. Тобто ми готувалися до цього, ви бачили, що у нас утеплені торці будинку. Ну і дуже б хотілося весь будинок утеплити і зробити капітальний ремонт покрівлі. От бачите, датчик руху, я спускаюсь, включається п'ять секунд і потім воно виключиться. Тому у нас дійсно дуже невеликі витрати.
А якщо про вартість?
В нас вийшло з усіма роботами, з проєктною організацією, з тим, що ми, ну, з проєктними роботами, з тим, що ми піднімали краном вісімдесят гривень один ват. Це, це те, що вийшло у нас. Так? Ми розпочинали розробку проєкту ще до війни. Це був просто грантовий проєкт. І в рамках ще з нами працювала громадянська мережа «Опора» в рамках цього проєкту як інформаційна мережа. Це був як поштовх для О С Б Б, для всієї України ми хотіли показати.
Спрямований саме на економічне споживання електроенергії, так?
Да, да, да. Але, от, знаєте, потім <laughs> він зупинився, потім все-таки вирішили його реалізовувати. І ми встановлювали обладнання саме в блекаути. От просто так, ми завозимо обладнання, починаються обстріли і країна в блекаутах, а ми в цей, в цей день прям в, піднімаємо сонячні панелі. Тому так вийшло, що коли ми його встановили, він просто не, ну, був актуальним як ніколи. І е, те, що ми можемо показати на цьому прикладі, як воно може працювати. І я, ви знаєте, дуже рекомендую задуматись особливо багатоквартирним будинкам стосовно цього обладнання. От саме інверторів, акумуляторів, вирахувати, скільки вам нужно для цього. Тому що коли ми кажемо про генератори, ми розуміємо, що там не тільки вартість генератора, вартість пального, вартість людини, яка буде це обслуговувати, вартість того, що потім треба мастило, заміна, скільки вони будуть працювати. Так, це може бути дорожче на початку, але якщо ви прорахуєте, і скільки воно буде у вас працювати, і що воно у вас працює автоматично, і як у вас буде обладнання, воно не вимикається. Воно просто переходить з, на акумулятор, включили, починається заряджатися батарея і продовжується робота. Ну, я не знаю, це знахід.
І от ми говорили про окупність, так? Ви хотіли сказати, як може окупитися ця сонячна станція, через скільки, чи тут більше користі, яка є зараз?
Да, ви знаєте, вона не окупна, скажімо так, якщо немає, для О С Б Б немає зеленого тарифу, для населення в нас субсидується на сьогодні електроенергія, вона не коштує тих коштів, які вона в реальності є. Да?
То, звісно, воно не окупне, ну, скажімо так. Але в умовах, коли світла немає, і коли люди готові були заплатити, аби тільки воно було, воно не просто окупно, воно необхідно. А в умовах, коли ми розуміємо, що при включеннях-виключеннях ми можемо не декілька місяців буде, це може продовжуватись, да, поки буде мережа вся повністю, ну, відремонтована там чи переоборудана по всій Україні. Ми можемо в такому режимі і рік, і два, і три жити, да, з якимись відключеннями, з якимись перепадами. Я просто думаю, це взагалі обладнання просто безцінне. От зараз ви бачите, у нас якраз виключили світло, поки в процесі, поки ми з вами розмовляли, але ви бачили, як легко переключилася на роботу акумуляторів і просто сонячних панелей. Тобто тепер вже ми бачимо, вже показує нас, що саме йде з батареї використання і з сонячних панелей, ну стільки, скільки може пробитись, бо сьогодні в нас не тільки не сонячний день, а ми бачимо, що взагалі немає, да, тільки хмари одні і темна ніч. І от зараз вже почалось використання батареї. Ми це не відчули, обладнання це не відчуло. Наприклад, якщо у вас там дахова котельна або у вас насос, просто переключився, інвертор працює від акумулятора. Включиться, буде працювати від електромережі і зразу ж заряджати акумулятор. Ми можемо бачити, що все, що є на інверторі, я бачу в додатки. Так, ось у нас стоїть е, модем мобільний, який передає мені в реальному часі те, що від, е, відбувається, як працює інвертор. Я бачу, звідкиля є, от бачите, триста двадцять чотири вати зараз від сонця. Трошки бере, якщо треба, з батареї. І ось я бачу, що світла немає зараз, і тільки з елементів живлення. Якби світло було, ось ми бачили б з мережі, ми б бачили, от з мережі було б в нас, ну, або зарядження, або брали би, і тоді б ми бачили, що є мережа. Зараз от її немає. Тобто я все це бачу в реальному часі.
А якщо блекауту немає, скажімо, от блекаутів не буде, для чого тоді сонячна електростанція на даху багатоповерхівки?
Ну, давайте так скажемо, що ми розуміємо під словом блекаут. Блекаут – це коли повністю виключено. Так? А якщо вже повністю-повністю блекаут, воно нас не спасе. Так? Ну, тому що коли закінчиться батарея, якщо це взимку, то дуже короткий світовий день, але на наступний день ми все ж таки зможемо мати хоч якийсь енергію, ми зможемо підзарядити, ось бачите, в нас телефони, ми можемо бути на зв'язку. Ну, тобто, як би там воно не було, але все ж таки ми розуміємо, що ми маємо джерело якоїсь енергії.
Ви сказали, що ще до двадцять четвертого лютого був запланований цей проект і початок його. Яка була мета?
Ну, мета була дійсно подивитись, наскільки ефективно встановлення такої станції в багатоквартирному будинку, так? Наскільки, чи можливо її окупити, які умови для окупності. Ну, тобто просто це був як пілотний проєкт, який ми потім могли б рекомендувати або не рекомендувати встановлювати в О С Б Б.
Мешканці будинку якось якісь кошти вкладали в нього чи ні?
Ні, не вкладали.
Тобто, які є можливості у мешканців багатоповерхівок в Україні зараз користуватися таким альтернативним джерелом енергії? Чи є підтримка держави, чи це міжнародні фонди?
На сьогодні підтримки держави немає, міжнародних теж немає, але у нас був форум, наприклад, у двадцять другому році у Львові, який щорічно проходить, тринадцятий форум О С Б Б.
Ви вивчали це питання?
І саме там в резолюції ми виносили такі, ну, як плани, щоб це обладнання було включено в компенсацію за енергоефективними заходами Фонду енергоефективності. Так? Бо я є ще членом консультативної ради Фонду енергоефективності. От, і у нас була така пропозиція, ми над цим працюємо, це перше. По-друге, ми готуємо сім проєктів і будемо шукати кошти, щоб реалізувати їх в різних містах і в різного типу будинків, щоб мати і надалі, да, е, маємо надію, позитивні результати, як працює це обладнання, це по-друге. От, е, ну і, знаєте, по-третє, на сьогодні, ну, хотіли б ми, не хотіли, ми живемо в умовах війни, в умовах відключень світла, і воно не завершиться завтра. Тому це майбутнє не тільки з точки зору, скажімо, окупності чи неокупності, це комфортного існування. Воно не настільки коштовне, щоб не можна було його навіть встановити самим. Ну і на сьогодні, наприклад, ну, міськвиконком міста Павлограда, от мер був у нас, і він підтримав, сказав, що якщо буде можливість і буде фінансування саме бюджет, ну, казначейство буде пропускати це, то готові при співфінансуванні таке обладнання дати можливість, наприклад, іншим О С Б Б також реалізовувати, аби люди захотіли, аби, аби тільки люди побачили, що це треба. У нас повинна просто змінитись державна політика. На сьогодні у нас дуже дешева електроенергія, але хтось за неї платить. Хто платить? Все одно платники податки. Ми платимо, ми компенсуємо це е, саме компаніям, приватним компаніям, так? А якби у нас були субсидії саме на тим, кому, або компенсація тим, хто встановив альтернативні якісь джерела енергії, хтось зекономив, населення, О С Б Б, там, приватні будинки, ми б мали інший розвиток просто. І ми б знімали навантаження, і ми б знімали навантаження, і саме так діють ці, ці програми в Європі.
Це мотивація, так?
Вони не компенсують це компаніям енергетичним, вони компенсують це тим, хто це встановив, в першу чергу на свої потреби.
Пані Оксано, зараз е, розкажіть, будь ласка, з чого почати тим, хто зацікавився і хоче зробити перший крок?
Ну, я думаю, що і потрібно вивчити, скільки б їм потрібно потужності на те, щоб загальнобудинкові потреби ці бо Да, які потреби хочуть закрити.
Які потреби хочуть закрити?
Тому що, коли питають, а скільки воно коштує, як воно буде працювати, немає одного рішення для всіх. Тобто, перше, що ми повинні зробити, а скільки мені потрібно? двісті ват, п'ятсот ват, один, два, три, п'ять кіловат. З цього ти виходиш тоді, на які години, де ви знаходитесь, є у вас часті відключення чи ні. Ну, наприклад, от як ми живемо чотири години виключено, п'ять годин нас включають, і ми живемо так вже майже другий місяць в такому режимі. То ми повинні розуміти, що нам потреба хоча б на чотири години, да, закривати ці потреби, там на п'ять годин. І з цього потрібно виходити.
І далі, який другий крок?
Другий крок – розуміти, яке обладнання потрібно нам, якої потужності, так, скільки акумуляторів нам потрібно. І розпочати з того, що розуміти, що ну, от якщо ми кажемо про сонячні станції, ми можемо почати з інвертора і обов'язково з акумуляторів. А потім вже розуміти, якщо ми хочемо і сонячні панелі, якщо нам вистачає коштів, можемо реалізовувати все разом. Можемо звертатися до місцевої влади і пропонувати якісь програми компенсації. Ну, саме О С Б Б ж так і діяли всі ці роки.
Я вам дякую за розмову. Сьогодні ми говорили про те, як працює сонячна електростанція на даху однієї з багатоповерхівок у Павлограді та що треба робити тим мешканцям, які зацікавилися альтернативними джерелами енергії у своїх будинках.